Ця зброя особливо зараз використовується саме більше при штурмових діях, бо, по-перше, вона не дуже багато важить порівняно з іншими одноразовими гранатометами. І легше нести, чим ер пе ге з пострілами. Тобто взяв собі дві труби, ти знаєш, що ти йдеш на штурм, тебе береш з собою термобар осколок проти піхоти, а термобар для знищення там укріплень ворога. Вони йдуть одразу і зробив постріл, виконав. Так набагато простіше. Вона дуже ефективна, якщо ти вмієш з неї стріляти і можеш з неї влучити. Тоді вона дуже ефективна. Для цього ми тут і навчаємо хлопців, щоб вони вміли, вміли нею користуватися, знали, знали, для чого вона потрібна, і щоб саме собою влучили в ціль і уразити ворога. Е, мій перший досвід використання – це коли ми перший раз її взяли в руки і навіть не знали, е, як нею користуватися. Та саме собою ми дивилися на ці малюнки. Bullspike у нас аналог ер пе ге двадцять два радянського зразка. Тобто, хто з нею працював, я раніше працював з нею, і дуже легко було зрозуміти, як нею користуватися. Отак було в мене перше знайомство з цим одноразовим гранатометом.